Привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні в нас незаплановане відео. До мене звернулася знайома і попросила зробити мило, що підходить до її чутливої шкіри. До того ж в неї почались проблеми з лущенням шкіри від користування будь-яким милом. Вона попросила зробити мило з лікувальним ефектом, але без феєричного дизайну. Я переглянула ефірні олії з моєї колекції та вирішила створити мило з ефірної олії лаванди та рожевого дерева. Отже, сьогодні нам знадобиться пластикова форма апельсин, ось така форма, палички для перемішування, зубочистка, ніж та дощечка, обов'язково ж знежирювач, біла основа, звичайно ж, прозора основа, дві баночки, смарагдовий пігмент, мій найулюбленіший, ефірна олія лаванди та рожевого дерева, ну і пакет для упаковки. Спочатку ми наріжемо білу і прозору основи. Ріжемо невеликими квадратиками, щоб вона рівномірно розтоплювалася. Беремо прозору, кладемо у більшу баночку та несемо у мікрохвильову на плавлення. Розтоплену основу ми перемішаємо ще раз, щоб перевірити, щоб вона рівномірно розплавилась і не було грудочок.
В неї додаємо смарагдовий пігмент і добре перемішуємо. Намагаємось зробити насичений колір. Зачекаємо, щоб основа трохи охолола, щоб при додаванні ефірних олій вони не втратили свої лікувальні властивості. Беремо ефірну олію рожевого дерева, додаємо 2-3 краплинки. Ефірна олія рожевого дерева, вона має антибактеріальні, протигрибкові та противірусні властивості, має заспокійливу дію. Потім додаємо олію лаванди, яка заспокоює при нервозності, безсонні та дратівливості. Тож, якщо користуватись цим милом, наприклад, в душі перед сном, то гарний та міцний сон гарантовано. Добре перемішуємо олії. Добре-добре їх треба перемішати. Сприскуємо знежирювачем. Беремо пластикову форму, теж її сприскуємо, щоб знежирити поверхню. І обережно, потихеньку виливаємо основу. Трошки лишаємо місця для білої основи. Теж сприснемо, щоб не було бульбашок. Бачите, бульбашок нема і трошки залишили місце для білої основи. Зачекаємо, щоб основа трошки охолола. Дивимось. Ну, трошечки вона охолола. Тепер беремо меншу баночку, наповнюємо білою основою і також розтоплюємо.
Беремо розтоплену білу основу, її перемішаємо, подивимось, чи вся вона розтопилася. Теж додаємо в неї ті самі ефірні олії. Добре перемішаємо. І сприснемо, щоб не було бульбашок, як завжди. Тепер дивимось, чи застиг перший шар мила. Він застиг зверху, можна його процарапати. І якщо наша біла основа трохи охолола, зараз подивимось, і в ній з'явилась тонесенька-тонесенька плівочка. Вона є. І обережно додаємо в ту ж саму пластикову мильну форму. Додаємо білу основу. І сприскуємо знежирювачем, щоб не було бульбашок. Пройшло зовсім трошечки часу. Ми зараз перевіримо, наче мило застигло, але воно ще дуже тепле. Тобто це означає, що всередині ще рідке мило, тому зачекаємо ще. Мило точно застигло, пройшло багато часу. Будемо діставати його. Обережно відтягуємо стінки форми від мила, запускаємо повітря всередину і потихеньку витягаємо.
Зараз я вам покажу, вон добре видно, що ми запустили туди повітря, бачите? Потихеньку запускаємо повітря всюди, і мило саме випаде з форми. Вже майже витягли. Вон теж зайшло повітря. Зараз наше мило вилізе нарешті з форми. Треба ж обережненько. Ось що в нас вийшло. Дивіться, яке гарненьке, прозоре, приємний колір, некричащий дизайн. Потім беремо пакетик, кладемо туди мило, але перед запакуванням треба обов'язково просушити мило на паперовому рушнику ще як мінімум добу. Упаковуємо мило. Завертаємо. Ось, яка краса в нас вийшла. Це приберемо, нам трошки заважає. На зворотній бік чіпляємо наклейку з адресою моїх виробів в інстаграм. Готово. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для отримання сповіщень про нові цікавенні відео на моєму каналі. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм для замовлення мила з лікувальними властивостями. Посилання буде в описі. Все буде Україна! Па-па!